Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні ми з вами пошиємо ось такий гарненький святковий бантик для наших маленьких принцес. Ці бантики гарні, ці бантики святкові, ось ця органза переливається, дуже красиво виблискує. Органза зі стразиками. Цю органзу ви можете придбати в ось таких двох кольорах в моєму магазині. Посилання на магазин я залишу в описі до цього відео. І можете також повторити ось такі бантики. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна ось така в мене органза шириною п'ять сантиметрів, в мене зі стразами, ось така декоративна. Також стрічка для перетягування серединки бантика, серединка, заколочка та інструменти. Отже, для цього бантика я взяла органзу один ярд. З одного ярду я відрізала відрізочок довжиною шістнадцять сантиметрів, вісімнадцять сантиметрів, дев'ятнадцять сантиметрів і решта, що залишилося, в мене піде на ось ці хвостики. Для зручності подальшої в роботі ось з цією органзою я відзначила серединку на кожному відрізку і собі пройшла, бачите, пройшла ручкою, щоб було мені краще помітно цю серединку. Також органзу я нарізала термоножем, і вона в мене вже ось тут опалена. Якщо ви ножицями нарізаєте, обов'язково обійдіть її над вогнем. Тепер я беру відрізочок. Е, найбільший відрізок я поки що не чіпаю. Працюю поки що з цими двома відрізками. Е, загинаю ось цю стрічку. Ось так, накладаючи на лінію, де я провела приблизно на два міліметри, щоб воно заходило. І ось так прошию. Починаю прошивати згори. Крок між проколами приблизно буде в мене один сантиметр. Так, я поправлю, щоб... Так, тут трішки задалеко заїхало, тому потрібно слідкувати. І останній прокол. Тепер зроблю декілька обертів і ось тут зафіксую.
Такий самий бантик я пошию зі стрічки довжиною вісімнадцять сантиметрів. Ось я маю бантики зі стрічки довжиною шістнадцять та вісімнадцять сантиметрів. Тепер беру стрічку довжиною дев'ятнадцять сантиметрів і складу її тепер трішки інакше, знаєте для чого? Для економії стрічки. Е, так як я перший бантик шила, два відрізки я різала одразу на пару бантиків, планувала зовсім інші пошити. І два відрізки було по вісімнадцять сантиметрів. Тому мені потрібно було ось цю нижню частинку зробити трішки довшою, і я заводила не два міліметри сюди, а ось так до цієї лінії, що я малювала, щоб збільшити довжину відрізка. І вирішила залишити такий спосіб, так як мені е, сподобалося це тим, що йде економія стрічки, навіть цей один сантиметр, а вже будуть в мене довші ось ці такі від, е, хвостики в цьому бантику. Так. І тепер цю частинку також ось так складаю. Ви, звичайно, можете взяти ось тут двадцять сантиметрів і собі шити спокійно один бантичок пошити, так як шила я ось ці з відрізків вісімнадцять та шістнадцять сантиметрів. Ось, проколи я роблю на тій самій відстані, що в цій половинці бантика. Так, тепер дивіться, що ми будемо робити далі. Я беру оцю стрічку, що я відклала для хвостиків, вона в мене довжиною тридцять вісім сантиметрів. Також складу ось так на половинку і собі ось тут намалюю лінію. Ось я провела лінію, мені так буде зручніше тепер складати. І зроблю ось такі хвильки, так, складочки точніше. Слідкую, щоб було рівненько. Ось бачите, коли є проведена ось ця лінія, дуже добре видно, чи ми рівненько її складаємо ось ці складки, бо може ось так запросто, бачите, може посунутися, і ми вже складемо з вами нерівно, і буде трішки не так. Беру одразу, слідкую, з якої сторони в мене голочка виходить, і з цієї сторони Пришиваю одразу так, поверну бантик. Ось. Пришию одразу сюди ці хвостики. Ось ще один разочок можу захопити. Слідкую, щоб все було в мене по центру. Можу зробити ще декілька обертів ось так та зафіксувати. Починаємо збирати це все в один бантик, так? Ось маємо заготовочку. І беру ось цей бантичок зі стрічки, що я зробила довжиною вісімнадцять сантиметрів. Його я буду кріпити ось тут. Бачите? Не на бантичок, а трішки вище. Ось так. Він має заходити і не, не згори, а трішки ставлю на бантик, і ось тут має виступати цей нижній бантичок ось так трішки. Зараз ви це все побачите. От я поставила крапельку клею і ось так прикріпила по центру. Беру бантик зі стрічки, що я шила довжиною шістнадцять сантиметрів, і тепер його прикріплю також ось тут згори. Е, думала прикріпити ось так. Також ніби гарний варіант, правда? Мені він сподобався, але коли я вже спробувала дати перетяжку бантику і додати ось тут серединку, і якщо прикріпити на волосячко, тоді цей бантик буде дивитися донизу, сама серединка чомусь буде дивитися донизу, тому потрібно цей бантик все одно трішки вище його кріпити, або якось ось так, щоб воно вгору йшло. Ну, це вже потрібно експериментувати, якщо ви хочете дати ось тут по центру, ну, мені такий варіант бантика також сподобався. Тільки потрібно експериментувати з тим, щоб серединка не йшла донизу, вже коли ми дамо перетяжку, а гарненько, рівненько було на волоссі. Так як часу на експерименти в мене не було, тому я роблю такий варіант, як мені вже е, вийшло. Ось тут також ставлю крапельку клею Так, бантик вирівнюю. І ось тут прикріплю, вирівнюю. І в мене вийшло так, що йде сходинками так вгору трішки ось ці такі бантички, ці такі частини бантика. Ось. Тепер я беру заколочку. У мене ось така заколочка з двома вусиками, довжиною шість сантиметрів в мене ось тут. Нанесу клей між ось цією нижньою частинкою бантика і середньою. Ось майже по центру я так наношу. Зафіксую, ось так пальчиком трішки потримаю. Тепер беру стрічку, вона в мене шириною дев'ять міліметрів. Ось тут її зафіксую зараз і відміряю, скільки мені потрібно стрічки. Ось так, щоб я обклеїла. І до цього моменту, до цього моменту її ось так прикріпила. Ось тут я зараз обріжу. Я обрізала, як бачите, термоножем, тому я не опалюю, ви опалюєте додатково. І <clears throat> зараз розправлю бантика. І в мене серединка є а, ось ця п'ятнадцять на двадцять міліметрів. Маю ще таку серединку двадцять на двадцять п'ять міліметрів, також сюди підійде. Скажу чесно, що розміри бантика, розміри ось цієї стрічки я підбирала саме під розмір ось цієї серединки, щоб воно більш-менш сюди підходило. Я зафіксую спершу. Ось так. І тепер монониточкою пришию, витягну ось тут камінчик. Так, камінчик витягну і пришию ось тут крізь отвори монониткою. Ось я пришила монониточкою. До речі, дівчатка, якщо ви не маєте мононитки, то саме ось такі серединки, де ниточкою не видно і вона ховається під камінчиком, ви можете пришити звичайною ниткою, тому проблем в цьому нема. Я пришила, і тепер камінчик я додатково приклею Тому що є випадки, що камінчики можуть випасти. Так? От десь зачепитися, ось ця, ось цей такий фіксатор може за волосечко чи ще десь і відкритися, і камінчик може випасти, тому краще його додатково прикріпити. І тепер обклею це все. Я думаю, що тут вже далі вам все зрозуміло. Я ось так пальчиками затискаю і обклеюю. Одразу ось тут розрівняю, якщо потрібно. Так, тут трішки потримаю більше і ось тут вже приклею серединку. Ось так. І ось тут тепер зафіксую. Чому не даю ще раз під заколочку цю стрічку? Тому що м воно буде ось тут тоді товстіше і не буде так триматися. Ось, ось тут у нас тільки один шар стрічки, і я думаю, що так заколочка має краще триматися на волоссі дитини. Ось така краса вийшла. Залишилося що? Надати гарної форми ось цим хвостикам. Я обріжу термоножем ось так по діагоналі. Ось такі гарненькі святкові бантики в мене вийшли. Вони насправді дуже ніжні і, як бачите, шити їх не дуже складно. Тож, пропоную вам повторити ці бантики. Я думаю, правда, зі стрічки шириною чотири сантиметри я не пробувала їх шити. Ну, я думаю, також має бути досить непогано. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте вподобайки, залишіть коментар під відео і підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!